Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте липня двадцять третього року, Херсонщина. Зараз поспів повністю канадський сорт Харогем, абрикосик. Ну, такий гарний сорт темно-оранжевого кольору з таким виразним рум'янцем на сонячній стороні, якщо видно зверху. Сорт я трохи прогавив зняти, він уже дня два-три поспів. Частина трошки посипалась вже. Він такий плотний, він такий транспортабельний, гарний, грам сімдесят-вісімдесят плоди такі одномірні. Монілія його мало чіпає, морозостійкий сорт. Ну так, трошки прогавив, бо тут вже половина впала. У мене це прищепа просто на іншому дереві, її не видно з цих сторін, вона видно з одної сторони тільки. Ось такі плоди. Плоди не круглі, вони дещо плескуваті, такі зжаті з боків. Така м'якоть, кісточка невеличка, але полость велика. Такі вони солодкі, кислоти немає. Десь там трошки під шкірочкою заховалася, і то така незначна. Тріщить при розломуванні така прям плотна. По соку подивимося, що тут робиться. Ну, соку небагато, але коли кушаєш, то дуже така соковита. Не відчувається прям брак соку. У мене ця прививка розміщена з північної сторони крони. Трошки сонця тут бракує. А так він майже весь червоний повинен бути. Ну, по смаку, що сказати, смак такий солодкий абрикосовий виражений смак. Без різних там прибамбасів, просто звичайний хороший абрикосовий смак. Вид отакий от, бачите? От. Отакий він увесь може бути червоний. Тут просто він у мене з північної сторони розміщений, так що, ну, що, що сказати про абрикос, який просто працює. Звичайний абрикос з добрим смаком. Абрикос Харогем. Канадець. Дуже добре підходить для перевозок, тому що він не тече, не мнеться так, як інші. На закатки добрий, на сушку добрий, так як у нього сік не надмірний. Ну, от так. Огляд такий невеличкий, тому що багато не знаю, що розказати про нього. Сорт добрий, абрикосик якби мене задовольняє. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.